Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Ситуація в Україні залишається складною, зважаючи і на події в Криму, і можливість, і перспективи подій, які можуть розгортатися на південному сході України. Саме про правові аспекти тієї ситуації і подій, які сьогодні відбуваються в нашій державі, ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України Володимиром Пилипенко, членом Венеціанської комісії. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І якщо аналізувати дійсно ті події в Україні, дійсно досить швидко вони розвиваються, стежити за всіма досить складно, особливо за їхньою правовою логікою. От якщо іти саме за правовою логікою, чим керувалися люди, якщо говорити і про проведення псевдореферендуму, і про те, що відбулося після нього? Одразу ж за результатами було ухвалено рішення в Москві, вірніше указ президента про незалежність Криму, який практично не підтверджував, а зовсім інше декларував результати, то, що не було зазначено в бюлетенях і за що голосували люди в Криму. Наступним рішенням з Москви це було рішення про приєднання Криму до Російської Федерації, тобто практично це вже можна вважати доконаний факт. За якою логікою керувалися, якщо дійсно всім світом і Україною, зокрема, заперечується все те, що відбувається сьогодні в Криму, і те, що пов'язано сьогодні з діями Росії?
Дякую. Я б так не сказав, що те, що Крим приєднався вже до Росії, це є доконаний факт. А дійсно, правильно ви зауважили, що необхідно керуватися правовою логікою всіх цих подіях. І якщо з самого початку у діях колишньої Верховної Ради Автономної Республіки Крим, я говорю колишньої, бо зараз її немає, і повноваження її припинені, ще прослідковувала якась правова логіка, то останні дні фактично такої логіки немає. І тут оцінку вже потрібно давати не з позиції конституційно-правової, а з позиції кримінально-правової. Що я маю на увазі під правовою логікою, яка була до цього, то це те, що намагалися влада Автономної Республіки Крим якимось чином, приховуючи свої незаконні чи неконституційні дії, ховати їх за законами України, за Конституцією України. Чи їм це вдалося, чи не вдалося, остаточну оцінку дасть їм суд. Оскільки ми знаємо, що сьогодні дуже багато справ слухається у окружному суді міста Києва адміністративному, у інших судах, і саме на предмет правової оцінки тих дій, тих рішень, і про обрання керівництва автономії, і рішень Верховної Ради Автономної Республіки Крим, вони зараз фактично проходять правову експертизу в суді. І суд встановить, мали повноваження компетенцію органи АРК Крим чи не мали компетенції проголошувати референдум, проводити цей референдум, встановлювати результати, міняти керівництво.
А все те, що відбулося після того, як Верховна Рада України достроково припинила повноваження парламенту автономії, правовій оцінці вже не піддається. Там відбулися звичайні збори громадян України, таких самих, як ми, які вирішили <clears throat> щось проголосити, кудись приєднатися. Юридична оцінка їм буде даватися уже слідчими Генеральної прокуратури.
От яке рішення або яке значення матиме загалом для таких процесів висновок Венеціанської комісії, які також визнали нелегітимним проведення, незаконним проведення того референдуму, який відбувся в Криму? І воно все-таки більше рекомендаційне, до нього варто прислухатися, це все-таки авторитетна європейська правова експертиза була проведена.
Ви дещо забігли наперед. Висновок Венеціанської комісії буде прийнятий Венеціанською комісією на її засіданні, яке відбудеться у п'ятницю.
Угу. Угу.
До цього часу існує лише проект цього висновку, який робили провідні європейські експерти, фахівці.
Тобто це було попереднє.
Це фактично вже напрацьований, як у нас є проект закону, у комісії зараз знаходиться проект висновку, який буде наданий нам, експертам, на затвердження уже у п'ятницю.
Угу. Які правові наслідки можуть бути уже, коли буде офіційно оголошено рішення Венеціанської комісії?
Правові наслідки можуть бути лише одними. Референдум, чи так званий референдум, який проводився у Автономній Республіці Крим, не створює жодних юридичних наслідків для зміни статусу цієї автономії і не може створювати. Тому, відповідно, Венеціанська комісія, я думаю, прийме той проект висновку, який підготовлений, він в рамках Конституції України, в рамках норм міжнародного права. І оскільки висновок запросила така поважна інституція європейська, як Рада Європи, відповідно, Рада Європи на підставі цього висновку дасть правову оцінку тим подіям, які відбувалися минулого тижня у Автономній Республіці Крим.
І що далі? Які дії будуть з боку Європи, зважаючи саме на це рішення, на якому буде базуватися, власне, і рішення Ради Європи?
Перш за все, не може бути жодних силових дій, я виключаю ці силові дії.
Угу.
Усі конфлікти повинні вирішуватися шляхом переговорів. І я так розумію, що українська сторона в особі прем'єр-міністра Арсенія Яценюка вже заявила, що вона готова вести переговори з Російською Федерацією стосовно ситуації, яка склалася. Наскільки мені відомо, останні заяви Міністерства закордонних справ Росії теж показали бажання вийти на переговори, проте вони зразу поставили якісь свої умови для цих переговорів.
От наскільки логічними є умови, зважаючи на ті процеси?
Ну, ви знаєте, я думаю, що треба спочатку сформувати переговорну групу, а після того сісти і обговорити питання, щодо яких будуть вестись перемовини. Не можна йти на переговори, вже маючи умови, скажімо так, проведення самих цих переговорів.
Угу.
Тому я думаю, що якщо сторони, а це є, сторони мають бути суб'єкти міжнародного права, оскільки ми в даному випадку говоримо не про конфлікт Криму з Україною, тобто не про конфлікт українців з українцями, українських громадян з українськими громадянами.
Угу. Тобто це не локальний конфлікт
Це не є локальний конфлікт, оскільки ми чітко розуміємо і бачимо, і знаємо, і це визнає весь світ, що на території України знаходяться війська іноземної держави. Мається на увазі війська Російської Федерації, Збройні сили, і їх там не один десяток тисяч. В даному випадку Росія заявила про якісь свої нібито претензії, які ми повинні розглянути з нею і вирішити ці претензії. Тобто суб'єктами переговорів мають бути суб'єкти міжнародного права. Україна в особі уповноважених осіб, Російська Федерація. І я думаю, що до цих переговорів необхідно, і я думаю, що долучаться чи міжнародні організації, чи інші суб'єкти міжнародного права, такі, скажімо так, держави, члени Європейського Союзу, США, Канада. Я думаю, що ці переговори повинні бути максимально відкритими. І в цих переговорах дехто каже, що необхідно вислухати Крим. Вибачте, якщо переговори проходять між суб'єктами міжнародного права, Крим не є суб'єктом міжнародного права. Це частина, яка була, є і, надіюсь, і буде, сподіваюсь, України.
України. От ви сказали, власне, що Росія вже виходить з певними умовами, за яких, якщо йдуть на такі умови, тобто тільки тоді вони можуть вестися ці переговори. Чи не можна сформувати пакет передумов або умов з боку України? Поки що ми ніби заявляємо, але ми не розуміємо, або, можливо, ще не сформовано цей пакет. З чим ми можемо виходити саме на такі переговори з Росією?
Я думаю, що основну передумову для переговорів, основну, скажімо так, тезу, яку необхідно обговорити, вже висловив прем'єр-міністр.
Угу.
Він сказав, що ми готові думати і обговорювати питання розширення повноважень Автономної Республіки Крим. І це дуже, дуже важливий посил був. Тому що, безперечно, оцінюючи ту ситуацію, яка зараз є у Криму, не робити цього, не обговорювати збільшення повноважень автономії ми не можемо. Відповідно, що у нас створена спеціальна комісія по розробці проекту Конституції, і саме на цю спеціальну комісію повинна бути покладена місія імплементації результатів переговорів до проекту Конституції, який буде поданий парламенту на затвердження.
Але зважаючи на перспективу ухвалення рішення і приєднання Криму до Росії, то, власне, саме суб'єктом переговорів щодо Криму має виступати тепер ніби Росія.
Справа в тому, що якщо оцінювати дії і рішення на предмет їх юридичної значимості, то, на мою думку, на мій погляд,
Ну, ти, якщо за логікою тих подій. Угу. Чи готова Україна сьогодні визнати, що Крим – це вже частина Росії?
Україна не готова і не визнає те, оскільки ці дії і рішення, як я вже сказав, вони суперечать не просто принципам міжнародного права, вони навіть є юридично нікчемні, їх не можна Порівнювати на предмет відповідності якимось нормам, оскільки
Угу. Тобто, складаючи пакет тих умов, як правило, ми маємо вийти на той нульовий варіант, що все залишити на тому місці, переговори мають розпочинатися на етапі, поки ще Крим не визнається
Крим не визнається як суб'єкт міжнародного права. Я хочу порахувати ті держави, хоча б на пальцях однієї руки, які визнають Крим як суб'єкт міжнародного права.
і його незалежність. Угу.
Ну, враховуючи ту позицію, що лише Сірія і Північна Корея, скажімо так, визнавали право на референдум.
Угу. От стосовно референдуму, якщо говорити про ті події, які розгортаються сьогодні на півдні і сході України, то, власне, там також іде, скажімо, протистояння відбувається навколо можливого проведення референдуму або федералізації.
І жодна інша держава. Угу.
От якщо простежити ці процеси, чи не стане Крим таким прикладом для проведення таких же, ну, скажімо, зеркальних референдумів в інших областях, тобто Донецькій, Луганській області, і наскільки сьогодні область, як одна із територій України, може виступати суб'єктом з ініціативи проведення референдуму? Адже наскільки я володію інформацією, що з ініціативи проведення референдуму може виступати лише громада. Область не визнається як громада, тому, напевно, вона не має права на проведення такого референдуму, навіть незважаючи на те, що у нас немає і рамкового закону про проведення референдуму.
Дійсно, ви дуже багато питань порушили. Я думаю, що приклад правового нігілізму і порушення норм Кримінального кодексу наслідувати в Україні не повинен ніхто. Це перше. Що стосується питання федералізації, це питання виключно повинно вирішуватися у Верховній Раді шляхом внесення змін до Конституції, оскільки до сьогоднішнього часу у нас Україна є унітарною державою.
Угу.
Тобто у нас не існує федерації. І запровадити її, тобто змінити це необхідно і можна виключно тільки в рамках парламенту, в рамках змін до Конституції. Що стосується питання тепер місцевих референдумів, правильно ви сказали, у нас юридично поки що не можна провести місцевий референдум в жодному куточку України.
Ну, не маючи закону.
Не маючи закону, ми не можемо провести його, оскільки в нас немає юридичної основи. І це, на жаль, вина наша депутатів, це вина Верховної Ради в цілому, це вина суб'єктів законодавчої ініціативи, які цей закон до цього часу не прийняли, скасувавши старий закон про всеукраїнський місцевий референдум, який був прийнятий ще за Радянського Союзу. Щодо того, хто має право проводити місцеві референдуми, ну, думок є дуже багато. Перш за все, це право повинно належати територіальній громаді. Починаючи від територіальної громади села чи селища, надаючи їй таке право, і це стандарти Ради Європи, це стандарти Венеціанської комісії, закінчуючи територіальною громадою області, закінчуючи територіальною громадою навіть Автономної Республіки.
Угу.
Але це повинно відбуватися, перше, в рамках спеціального закону України, повинні бути дотримані процедури.
Тобто, якщо в рамках закону буде визнано, що існує громада області, не громада, наприклад, міста, селища, там, окремо взятого територіальної одиниці, а от громада області – це що?
Це все одно як народ Криму, наприклад.
Це населення адміністративно-територіальної одиниці.
Тобто можна визнати за ними право ініціювати проведення референдуму.
Можна. Безперечно, вони можуть це робити, але справа в тому, що вони це повинні робити в порядку і в спосіб, який передбачений законом. А, на жаль, закону сьогодні не існує. І я думаю, що основним, скажімо так, на порядку денному цієї Верховної Ради, цього скликання, на порядку денному уряду повинно стояти якнайшвидше прийняття закону про місцеві референдуми. Тобто для того, щоб ми могли забезпечити громаді, будь-якій територіальній громаді, вільну у відповідно з європейськими стандартами висловлювати свої позиції. Але висловлювати свої позиції не щодо загальнодержавних питань, а щодо місцевих локальних питань. Наприклад, це питання має обмежуватися, скажімо так, районом, проблемами місцевими, оскільки виключно всеукраїнським референдумом може вирішуватись питання, яке зараз проводили у Криму.
Проблемами місцевих.
Це зміна території України. Виключно всеукраїнським референдумом. Правова база для цього у нас є.
Але, як ми бачимо приклади, виявляється, у нас можна все.
Ну, справа в тому, що після цього прийдеться відповідати. Є принцип незворотності кримінальної відповідальності, правова оцінка діям, які були вчинені колишніми депутатами Верховної Ради Автономної Республіки Крим, буде дана. Так само буде дана оцінка цим самим колишнім депутатам, які в якості громадян України учора зібрались і проголосили Крим незалежною державою.
Тобто, не маючи вже повноважень,
Не маючи повноважень, це те ж саме, щоб ми сьогодні вийшли на вулицю і те щось з вами проголосили.
зараз висловлюється таке побажання для того, щоб заспокоїти, можливо, настрої на Сході і півдні України, разом із проведенням президентських виборів провести загальнодержавний референдум. Закон у нас відповідний є, і одним із питань, можливо, і припустити, щоб громадяни України погодилися або не погодились, підтвердили або не підтвердили своє бажання федералізації держави. Наскільки логічно за тих умов, за тих настроїв, які сьогодні в Україні, проводити загальнодержавний референдум саме з таким питанням?
Я б ніколи не проводив жодного референдуму під дулами автоматів, оскільки це виключає будь-яку альтернативу законної агітації. Це перше. Друге питання – це те, що будь-який референдум, навіть як будь-які вибори, навіть місцеві селища, я не говорю вже про вибори президента чи Верховної Ради, це кошти. Це те, чого у нас, на жаль, в Україні достатньо кількості немає. Ми вчора прийняли закон зміни до бюджету, яким ми збільшили, да, перерозподілили кошти на фінансування армії для підвищення нашої обороноздатності.
Перерозподілили.
Так там в цьому законопроекті теж були певні питання, з яких джерел ми беремо кошти і переносимо, за рахунок кого ми фінансуємо армію. І тут нам теж необхідно знайти кошти для того, щоб цей референдум провести.
Досить коротко, Україна сьогодні здатна впоратися з тими проблемами, які на сьогодні навіть на правовому рівні? Чи все-таки нам потрібно загальносвітове, міжнародне бачення і, можливо, якийсь такий вплив, як діяти Україні за тих передумов, які склалися досить коротко?
Я думаю, що Україна свої внутрішні справи вона зможе вирішити сама.
Угу.
Але будучи суб'єктом міжнародного права, будучи, скажімо так, центром певних геополітичних подій, які зараз відбуваються саме навколо України. Окремі питання необхідно вирішувати виключно шляхом міжнародного компромісу, шляхом переговорів із суб'єктами міжнародного права і в рамках виключно тих норм, які закріплені у міжнародному праві.
Дійсно, досить складно зупинити вже той механізм, який запущено сьогодні в Криму, але зважаючи на ту інформацію, яку ви сказали, дійсно потрібно якимось чином впливати і зупиняти незаконні дії, які ми сьогодні, на жаль, маємо на території України. Володимир Пилипенко, народний депутат України, член Венеціанської комісії, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу. Спокою всім і миру. До побачення.
До побачення.